Apple бере 100% комісії за підписку на платні сервіси. Принаймні на YouTube 100%. Я коли це дізнався, я був реально шокований, тому що YouTube Premium я ніколи не використовував, але в мене була підписка на YouTube Music. Вона коштує 3,99 долара, якщо робити це через сервіс Apple. Я захотів її відключити. Зайшов, дивлюся, як це, і я розумію, що щось, ну, трошки цифри не збігаються. А виявляється, якщо ми купляємо підписку через Apple, давайте я вам скажу на прикладі YouTube Premium. YouTube Premium через Apple буде коштувати вам 3,99, ну 4 долара. А на офіційному сайті YouTube ви за цю підписку YouTube Premium заплатите 99 гривень, тобто 2 з копійками долара. І тепер найцікавіше виходить то, що сімейна підписка YouTube Premium через сервіс Apple коштує вам 7 доларів. А я купив сімейну підписку YouTube Premium через офіційний сайт YouTube, знаєте за скільки? За 149 гривень, куди вже входить підписка на YouTube Music, яким я постійно весь цей час користувався і навіть подумати не міг, що Apple бере 100% комісії. Так що майте на увазі, кому ця інформація стане корисною, ну просто подякуйте в коментах.